Профілактика. На третьому році. Дивися, скільки пилюки. Воно ж все як пилісос. А це болгарка ріжеш десь поблизу апарата, а воно все сюди затягує. Ну, конечно, дорожки тут луженые, конкретные. Пайка, блин. Нифига себе. Клапан газу. Так, оце зараз все компресором повидуваю. Так, що ще? Ось тут відкрутив оцю штучку. Тому що вже он провод ізоляції гаплик. Надо всунуть дальше. Кнопка переключения ММА МИГ. Ну, оце, короче, електродна сварка, це полуавтомат. Дело в том, що ця пилюка, вона металлическая опасна, тому що вона на дорожках іде везде. Тут воно йде процесори, транзистори. І воно може призвести до короткого замикання. Так що надо. А воно ж нічим не покрите. Ніяким лаком, нічим. Ніяким герметиком. Сейчас видаю все гарно. Ух ти, ніфіга собі, воно яке ферритове кольцо. Потужне. Да. Такий от внутрішній мир. Напівавтомата. Конкретний кулер такий мощняковий, здоровий. Так, тут деяку доработку треба провести. А саме внедрить отакий вольтметр переменного тока. Він, кстати, по форм-фактору похожий на ці. Такі точно. Тільки ж нема місця на передній панелі. Колхоз, конечно, колхоз. Я такий колхоз установив на свій інвертор. А для чого? Да для контролю напряження в мережі. Того що якщо напруга низька, він починає срать, а не варить. І ти починаєш гратися настройками, думаєш, що за фігня, короче. А так собі дивишся яка сеть, і все, короче, понимаешь, в чем дело. Так що я думаю, вот тут есть место, причем и вот тут вот там не буде мешать. Так от. Десь вот тут от. Пофіг, що ззаді. Конечно, було б круто, якби спереду, але спереду нема місця. Я цю стінку не хочу різати, вона прослабить оцей держатель. Там він тут зроблений конкретно.
Да, таки точно он. Як і цей. Ну, такі от мислі. Мій апарат, як хочу, так і доробляю. Що хочу, то й мучу. Модель 21 года, до речі. Полезна функція. Індуктивність. Короче, якщо треба гарно проплавити метал, чикс, накручуєш сюди. Якщо треба заварити щось тонке, листове, ставиш отак от. Или просто масив металла наложить валиком треба на щось. Тоже ставиш поменше. Ну, якось так. Ідея классная. Фу, фу. Це від нього облуда. Он показано, скільки вже кілограм проволоки він спалив. 15. Ось уже остаток, треба купляти нову бобіну. Використаний диск зарядив. Ну що, погнали, вон розметку сделал. Вот так от пропіли зробив. Саму резку не знімав, бо по закону Мёрфі все должно було не получиться. Або получилось би якась халепа, трапилась би. Я це вже знаю. Включанто. Оце напруга хороша. Ну і тут всякі регулировки. Тут як і було, так і є. Нормально. Хороший получился агрегат. Все равно він не на гарантії, що хоче, то і делаю.